Так, метод інтервалів. Це те питання, яке потрібно абсолютно всім. Перший, другий, третій курс неважливо, ЗНО, ен ем те. Метод інтервалів потрібний для розв'язку нерівностей квадратичних і більш високих порядків. Значить, він полягає в наступному. Перше, ваша задача розписати на множники. Використовуємо дискримінант, де Вієта або вангуємо. І маємо ось такі дужечки. Значить, перше, що нам треба зробити, прирівняти кожну дужечку до нуля і знайти її корінь. Тобто чиселко, при якому ця дужечка буде рівна нулю. Значить, з першої дужечки ми бачимо, що це циферка два. З другої дужечки, враховуючи перенос знаку, ми бачимо, що це циферка мінус три. І з третьої дужечки, що це циферка сім. Тепер ми маємо їх зобразити в порядку зростання на такій нашій довгій координатній прямій, яку ми підпишемо, звичайно, х. Ще раз, в порядку зростання ми їх зображуємо. І е, зафарбовуємо чи виколюємо ми відповідно до нашого знаку нерівності. Так, два мінус три сім. Ну, зрозуміло, що перше, саме менше, це у нас циферка мінус три. Далі циферка два і циферка сім. На нашій прямій ми бачимо три числа. Наша пряма від мінус до плюс нескінченності таким чином розбивається на раз, два, три, чотири частинки. І на кожній з цих частинок нам треба визначити знак виразу. Плюс-мінус, чи що там буде. Тому для цього нам потрібно на кожній частинці взяти рандомне число і підставити його туди, де ми все ото файно розписали на дужечки. Зазвичай починають від стрілочки, наприклад, циферка більше, ніж сім. Це все, що завгодно, що більше, ніж сім. Для впевненості беремо сто мільйон, таке велике число. Можна собі десь прописати, що ми взяли сто. Далі, в першу дужечку ми підставляємо сто мінус два. Можете навіть не рахувати, то взагалі не важливо, буде вираз додатній. Оце важливо. Що ми бачимо на другій нашій дужці? Там квадратик. А квадратик він завжди додатній. Яке б ми число не підставляли, хоч сто, хоч мінус трильярд. Тому ми це застосовуємо і, в принципі, сюди нічого підставляти не будемо, тому що воно завжди додатнє. Неважливо, який ми х придумаємо. Якщо степень парна, то при піднесенні до парної степені завжди буде додатній вираз. Туди не підставляємо. І третя дужечка сто мінус сім. Додатній вираз. Плюс при множенні на плюс. Отже, там, де ніби сто у нас отут, на цьому інтервальчику ми малюємо плюс. Між циферками два і сім беремо будь-яку, що між ними. три, п'ять, шість. Нехай х буде дорівнювати трьом. Підставляємо в першу дужечку три мінус два, все ще плюсик.
А от сюди три мінус сім, це вже мінус. Плюс при множенні на мінус дає мінус. Там, де ніби три, ми поставили мінус. Повторюю, якщо є можливість на інтервалі взяти нуль, не нехтуйте, беремо нуль. Між циферкою додатньою і від'ємною завжди є нолик. Підставляємо першу дужечку. нуль мінус два. Ну, однозначно мінус. нуль мінус сім. Також мінус. Магія. Мінус на мінус дає плюс. Тому ось тут у нас плюсик. І чиселко менше, ніж мінус три, це не мінус два, це мінус чотири, мінус двадцять. Або, хто уважно слухав, мінус сто. Підставляємо в першу дужечку мінус сто, мінус два. Це мінус сто два, якщо що, від'ємне число. Мінус сто мінус сім, мінус сто сім. Також від'ємне. Що ми бачимо? Знову плюс. Поясню, чому так відбулося. Тому що на дужечці, яка відповідає кореню мінус три, стоїть парна степінь, а це значить, що знак навколо цієї циферки змінюватись не буде. А там, де корінь два і там, де корінь сім, степені нема, тобто вона перша, непарна. Там знак чергується. Тепер нам треба вибрати нашу відповідь. Від нас запитували більше рівне нуля. Більше рівне – це відповідає плюсику. Значить, обираємо там, де плюсик, ось раз інтервалчик, другий інтервальчик і бачимо третій. Тобто три інтервальчика. Так як у нас циферка мінус три включно, то в принципі можна не розписувати ці два інтервалчика окремо, а записати їх разом. Від мінус нескінченності і ми йдемо, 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 йдемо до двієчки включно. Значить, від мінус нескінченності, дужка кругла, до двієчки включно, дужка квадратна, бо включно. Нескінченність ніколи не квадратна, завжди тільки кругла. Це деяке таке велике-велике число, яке ми не можемо виміряти. В об'єднанні, бо ми не закінчили. І далі від семи також включно до плюс нескінченності, яку ми також ніколи не включаємо. Отут при записі відповіді будьте уважні, вас іноді е, будуть хотіти трошки обманути про ці знаки виколоті е, або заштриховані, тому уважно. Чого ще раз ми об'єднали, бо циферка мінус три включно. По суті, ми йдемо, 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 йдемо до двічка. Мінус три брати можна, ми можемо їх поєднати в одну, в один інтервал. До зустрічі!